Ми спадкоємці вільних і незламних, ми діти незалежних і стійких. Ми українці, щедрі, добрі, славні, нащадки героїв і святих. І мова наша унікальна, та й красива, і мелодійна, мов у соловейка спів. В ній наша мудрість, наша сила та ідентичність наша також в ній. Ми мову рідну любим й бережемо, захистимо від посягань та плюндрувань, всіх сил ми разом щиро докладемо, щоб передати і наступним поколінням знань.
Вірш Варвари Гринько, "Рідна мова". Всію дитині серденька ласку, всій середися ніжно, будь ласка, вдячне спасибі, ви, вибач. Тремтливе слово у серці, як зернятко у ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Виконує учениця другого Г класу Семеновська Дар'я. Олесь Лупій "Могутня сила". Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова, вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду. А без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Вірш Ганни Чубач виконує Велика Єлизавета. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова.
Омелечко Злата, другий Г клас. Сидір Воровкевич, "Рідна мова". Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Дмитро Павличко, спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж. Не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мама своїй донечці льолю вишивала, вузлики на пам'ять донечці в'язала. Носи, доні, льолечку, тримай прямо спину, бо тобі Вкраїненько піднімай дитину.
Розцвітає калина, зеленіє лощина, степом котиться діва луна, це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Українські діти всі говорять сміло, свій народ любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба і чужі мови старанно вивчати, але з усіх найбільше рідну шанувати.
Розказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати і одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Шкапенко Дарина, другий Н клас. Вірш Оксани Забужко. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки Українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло. Свій народ люби- любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це, це квітка ніжна і чудова, з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду з країв пустель і злих негод. Це як річка з роду й до роду, та мова з'єднує народ.
Як впаруть виноградні лози, плекайте мову. Пильно не настану, політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно й слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не, не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Барвінково волошкове, в небі світиться зоря, починаємо рідне село зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає лю-лю-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба і чужої мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
З далекого краю, з далеких світів, журавлик додому на крилах літів. Минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани, чия ця земля, чиї ця долини, чиї ця луги, чиї ця калину гойдають вітри. Пізнав він Україну, моя це земля, моє тут гнездечко і мова моя.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Молодець.
Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова – мова мами тата, мова мами тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Разом із щастя й журбою, зеленим листом шелестить, у небі ясно над водою, нам рідна мова мерехтить. За символ мудрості твоєї, моя Україна, він горить, тож мови рідної своєї не відцурайся не на мить.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – це велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова – мова мами і тати. Мова мами і тати, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Рідна мова велична, щедра і прекрасна мова, прозора,
Чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата і вічно молода, вона як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Така чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Найкраща, найрідніша моя мова, на ній звучала пісня колискова, на ній люблю мені матуся скаже, цікавенький мій друг на ній розкаже. На ній бабуся кличе до обіду, на ній я про футбол розкажу діду. На ній пораджусь про важливе з татом, на ній секретом поділюся з братом, на ній сестричка просить допомоги, на, на рідній мові помолюся Богу. На українській я скажу своїй родині, ви мене кращі, ви мене одні єдині. Українській я скажу рідному краю, ви мене, що його барви, це краса земного раю. На українській я скажу ненці батьківщини, єдина в серці була, буде, сяєш нині. Згріє душу українське щире слово, люблю тебе, найкраща, найрідніша мова.
Українська мова – мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова. Поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселкова ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня в гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідно святкова, будеш ти з народом завжди на віки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Добре її знаю, ще краще навчуся.
Ой, яка чудова, світла і багата мова українська, мова мами тата, мова мами тата, дідуся і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа і Шевченкова, і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова, основа життя. Хіба мати бува примусовою, небуття ще бува дитя.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Не... Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Робоче місце змушує людей державною сьогодні розмовляти. Ото й усе, навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе, що, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає.
Саміна Ніколь, учениця другого А класу, вірш «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова,
що гордо лине свій стрімкий політ.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна, будь ласка, вдячна спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щиро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесне Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через вік заговорив Тарас. Великий гріх є матір продавати, без України не буде вас.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати. Степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все, все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити, то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Наша батьківщина, там, де море є глибоке, де заквітчені Карпати, де степи такі широкі, що очима не обняти. Там є наша батьківщина Україна, там, де сонечко іскриться, де весняний вітер віє, де на горах є столиця, наш великий славний Київ. Там, там є наша батьківщина Україна.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорам, про те, як в думках я малюю картин, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй Україні чудові сусід, запрошують в гості, я до них їду. Сусіди і все в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися очі. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Вітаю, я Аліса Погорелова, перший Б клас. Вірш з Дня української писемності й мови. Соловей мовчить на дубі у годину вечорову. Зачудованою і любу слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то б набрав би їх багато з мови нашої живої. Григорій Вієру.
Ой, яка чудова, гарна та багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, дідуся та бабусі, гарно її знаю, ще гарніше навчуся.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.